Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант підкреслив, що війна на Близькому Сході буде продовжуватися місяцями. Поки що очільник ізраїльського воєнного відомства говорить про два або три місяці. Однак амбітна мета знищення терористичної організації Хамас та її інфраструктури може зайняти і більше часу, ніж це передбачає міністр оборони Ізраїлю. Тим більш, якщо до фронту на території сектора Газа додасться фронт на території Лівану, якщо у війну проти Ізраїлю втрутиться інша терористична організація, пов'язана з Іраном – Хезболла. Тоді частину сил, які можуть бути задіяні на виконання задач у Газі, доведеться перевести на територію Лівану, що завжди було для армії оборони Ізраїлю досить непростою задачею. Ну і, звичайно, завжди виникає можливість розширення конфлікту, про який вже зараз західні політики говорять як про ймовірний конфлікт цивілізацій і дуже хочуть цьому запобігти. При цьому ніхто не розуміє, яким чином може бути організована інфраструктура управління сектором Газа з його двомільйонним щільно розселеним населенням, якщо зникне інфраструктура Хамас. Адже за останні десятиріччя Хамас став, по суті, державою у державі і користується величезною підтримкою місцевого населення. Ніякої іншої політичної структури, яка б користувалася довірою населення сектору Газа, ніж терористична організація Хамас, просто не існує. І уявити собі ситуацію, коли до Гази приходить нинішня адміністрація палестинської автономії на чолі із підстаркуватим президентом Махмудом Аббасом, теж майже неможливо. Ця адміністрація не користується жодним авторитетом і на території іншої частини палестинської автономії, західного берегу річки Іордан. Таким чином, незважаючи на окреслені цілі спеціальної операції, ніхто сьогодні ані у Ізраїлі, ані у світі не бачить її логічного завершення. І вже зараз державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підкреслює, що Ізраїль не має жодного наміру окупувати сектор Газа і управляти їм. А якщо немає такого наміру, то які ж можуть бути наміри, що дійсно припинять діяльність Хамасу на території сектора Газа?
Державний секретар Сполучених Штатів говорить, що потрібно винайти якусь іншу модель. Однак абсолютно не зрозуміло, хто буде шукати цю модель в ситуації так званого конфлікту цивілізацій. І чи не спробують відшукати цю модель у Тегерані, де міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров обговорюватиме ситуацію на Близькому Сході із очільниками зовнішньополітичних відомств Ірану і Туреччини. Адже абсолютно очевидно, що модель, яку будуть шукати у Москві, Тегерані і Анкарі, буде несприйнятною в Єрусалимі, Вашингтоні і європейських столицях, а модель, яку запропонують у Вашингтоні, Тель-Авіві і європейських столицях, не буде сприйматися у Тегерані, Москві і Анкарі. І таким чином, як і у ситуації з війною Росії проти України, ми заходимо у абсолютно логічний, абсолютно передбачуваний глухий кут. І тому не потрібно дивуватися словам міністра оборони Ізраїлю, що війна на Близькому Сході може тривати місяцями. Адже коли починалася російсько-українська війна, коли почався великий напад Путіна, у Києві також багато хто щиро вірив, що війна може закінчитися найближчими тижнями. Хоча вже тоді сама політична логіка цієї війни передбачала довгочасний конфлікт, з якого не існує ніякого логічного виходу, і який з політичної точки зору знаходиться у класичному глухому куті. Зараз до цього глухого куту, в якому живуть українці і до якого вони вже почали звикати як до воєнної реальності свого майбутнього життя, починають звикати і ізраїльтяни. Ізраїльтянам це робити простіше, тому що вони багато десятиріч живуть в умовах протистояння із ворогами, які хочуть знищити державу Ізраїль, і загострення ситуації – це тільки один з етапів цього протистояння. Рано чи пізно, через місяці або через роки, дійсно буде знайдена модель такого співіснування на Близькому Сході, і зрозумілим стане, якою ж буде реальна інфраструктура управління сектором газу. Питання тільки ціни, яку заплатить єврейська держава за таку стабілізацію ситуації. Ну а українцям, як ми бачимо, тільки доводиться звикати до життя у війні, яка, очевидно, не має окресленого політичного рішення. І тут дається в знаки ізраїльський досвід. Якщо ти розумієш, що твоє життя відбуватиметься у вирі воєнних подій і що мир – це, швидше за все, абстрактна категорія, з якою ми розпрощалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, щоб зустрітися із нею на невідомому поки що повороті історії, набагато легше адаптуватися до воєнних реалій.
Також є досить важливим зрозуміти, як багатомісячна війна на Близькому Сході, яка буде довгий час у центрі уваги світових медіа і політиків, дасться взнаки на багатомісячній, а тепер вже можна говорити багаторічній війні Росії проти України. Наскільки серйозною буде увага західного світу до війни з Україною? Наскільки на Заході будуть усвідомлювати, що продовження цієї війни, до якого щиро прагне президент Російської Федерації Володимир Путін і яка підтримується більшістю росіян, буде призводити до подальшої глобалізації конфліктів у світі. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що війна на Близькому Сході – це не остання війна, яку ми переживаємо, що російсько-український конфлікт породить нові війни у різних регіонах світу, призведе до нових катастроф і людських жертв. І це абсолютно логічно, тому що той конфлікт цивілізацій, якого так побоюються західні політики, вже розпочався і швидше за все стане змістом існування у нашому світі у найближчі чорні десятиріччя двадцять першого сторіччя. І для того, щоб якнайшвидше подолати цей конфлікт і запобігти глобальній катастрофі, потрібно було б зупинити російсько-українську війну, добитися гарантій безпеки для України і відновлення нормального життя в нашій країні. Однак без політичної волі Заходу, без його готовності ризикнути у його протистоянні з Російською Федерацією, все це залишається швидше політичною фантастикою, ніж реальними вимогами, які можуть спричинити розвиток таких подій. До речі, до війни на Близькому Сході ця теза має рівно таке ж відношення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!